Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогодні у нас в гостях учасник групи «Апокриф» Михайло Невідомський.
Йоу.
<clears throat> Доброго дня, Михайло.
Добрий день, я Олена.
Мені мої братани з району сказали, що ви любите мівіну.
Ну, я вважаю, що кожен репер, особливо з України, він просто зобов'язаний любити Мівіну.
Я тут контрабандою принесла трошки мівінки. Вибирай, яку будеш там, з сиром чи з куркою?
Звичайно, що з сиром. З сиром вона дуже креативна, така смачніша, так.
Креативна?
Ну,
Йоу. Креатив.
креатив є.
Ну, а я зрозуміла. З куркою, я ж попсова.
Попсова дуже.
Нема грошей на кипяток, сорі там.
Ну так згадай дитинство і по гаражі.
Верните мне мой 2007.
Щось її не дуже тут багато. Це, певно, покращення. Тобто жити по-новому, жити по-новому. Мівіни стає в пачках менше. І вона подорожчала. Розумієте? Яка сумна новина, яка сумна новина, подорожчала мівіна, подорожчала мівіна. Ну, зачитаєш разом? Давай разом. Раз, два, три. Яка сумна новина, яка сумна новина, подорожчала мівіна, подорожчала мівіна.
Яка сумна новина, яка сумна новина, дорожчала мівіна.
І ми стоїмо біля магазину, подорожчала мівіна. Є.
Є.
Ні-ні-ні. І ми сумні. Ні-ні-ні.
З Ангеліною.
І ми з Ангеліною чекаємо, коли
Завариться мівіна.
<laughs> Ні-ні, подешевшає мівіна.
А, точно, да.
Подешевшає мівіна. Стоїмо ми сумні біля магазину, чекаємо, коли подешевшає мівіна. Є.
Так ви фристайлер.
А ви що ні? Я ж бачив ваш кліп, ви теж.
Так це не фристайлер. Я ж
Ну а що то таке було? Там про райони, про Троєщину.
це зарані думала.
Що ти? Що ти робиш? <laughs> Так. Це...
Почнемо з того. Як взагалі прийшла ідея читати реп?
Ну, ідея не прийшла, вона, певно, все-таки прибігла, я думаю. От в один момент вона дуже швидко прибігла і от сказала, що я твоя ідея, і ти маєш читати реп.
Ви в неї не питали, звідки вона прибігла?
Ну, я думаю, що десь з університету культури, може. Ну, все ж таки там люди такі юні орли, і, певно, вона муза звідти прибігає. Я так думаю.
Нічого собі.
Так купіть їй велосипед, вона ж, ну, бігати.
Ну так і навіщо їй велосипед, якщо вона вже прибігла? Тобто прилетіла. Ні.
Може, вона захоче втікти.
Ну так тим більше їй не потрібен велосипед, щоб вона не тікала. І треба купити замок від велосипеду, щоб її прив'язати до батареї.
Тоді треба купити батарею.
Батарея є стара, але є.
Я то вгадаю, в університеті культури.
В університеті культури дуже хороші батареї. На них можна...
Так ви
Що?
ж сказали, що вони старі.
Ну вони старі, але на них можна погріти, коли холодно, різні місця.
Ідеї.
Не тільки. Ну, коли тобі дуже холодно, і ти заходиш, і в тебе там щось змерзло, ти можеш притулитись і погріти.
Уже уявляю, так у мене замерз ніс на морозі, я така приходжу в університет культури і така батарея, ну, до батареї носом. Мене питають, що ти робиш, дитино?
Ні, ну,
Я відповідаю, я тут з ідеєю тусуюсь, гріюсь.
ти відповідаєш, я муза, і я втекла. <laughs> Втекла, звідки прибігла.
Велосипед мені не захотіли купляти.
Я зірвалась з велосипедного замка.
Спину ровно держи, не откидывайся.
А взагалі, звідки така ідея назви «Апокриф»?
О, це мене всі питають. Ну, це взагалі така штука, дехто її пов'язує з релігією. Ну, вона має багато значень, але в нашому випадку це, коротше, твори, написані на основі інших творів. Ну, коротше, дуже складно, краще в це не вникати. Апокриф все.
А у вас ідея назви виникла вже, коли прийшла ідея писати пісні на твори письменників?
Так. Спочатку прийшла ідея писати на твори, і така фішка «Порепанi вiршi», ми це назвали. Тобто ми репуємо вірші, репаємо їх. От. Потім я придумав назву.
А чому ви співаєте не соло, там, а гуртом?
Ну, тому що, ні, є в мене і соло пісні, їх багато, зокрема «Заповіт». Але часто потрібен жіночий вокал, і мені допомагає моя подруга. Вона теж любить Мівіну. Правда, я в неї ще не питав, але я надіюсь на це.
А я впевнена, що якщо навіть вона не любить Мівіну, то скоро полюбить, так?
Ну, вона має просто її полюбити.
Вона ж репер.
Вона ж не репер, але вона має полюбити Мівіну. Юля, ти маєш полюбити Мівіну?
Пишемо всі хештег в коментах, взагалі всюди.
Юля, люби Мівіну. Ні?
Юля люби Мівіну, да.
Да, Юля, люби Мівіну.
Хештег Юля люби Мівіну. Вибачте, а можна таке нескромне питання?
Ну так.
Ви чули, як липа шелестить?
Я думаю, що чув, але тільки один раз. І я не впевнений, що це була липа, це було схоже ще трошки, що це сосна, і може трошки ще дуб. Але я дуже хочу вірити, що це липа.
А її спитай, покажи.
А я от чула.
Ти чула?
Да.
А як це було і коли, і давно?
Ну, дивіться, я сижу така дома.
Ну.
Заходжу в ВК.
Ну.
Там група.
Ну.
Всі пишуть, як шелестить липа. І тут хтось скидує аудіо.
Ну. Де вона шелестить?
Да.
А це аудіо ще є ВКонтакті, да?
Да.
І там точно чути, як вона шелестить.
Да, отак от точно.
Це треба скачати собі, залити в плеєр і постійно слухати.
Да, на повтор.
Особливо в метро, коли ти їдеш, ну що?
10-годинну версію.
А ти можеш пошелестіти як липа, а тоді прочитати про цю липу якийсь реп?
Десь... Ти можеш пошелестіти, як липа? Але це якщо це Мівіна шелестить. Ти знаєш, як шелестить Мівіна? <laughs> Ну, а липа як шелестить? Ну, щось не дуже схоже.
Давайте я лучше вам розповім, як лев ричить.
Ну, як личить? Це точно лев?
Да.
Це так ричить лев?
Да.
Що ви ще мене хочете запитати?
Хочу запитати.
Що?
Дивіться, бачите, там риби плавають?
Ну,
О, Кір, покажи. Я просто думаю, якби у нас був кипятильник, ми б його засунули в акваріум.
ви так не любите риб?
Ні, я люблю риб. Варених ще більше люблю. Засунули б кипятильник, вскипятили б воду, риба б зварилась, мівіна б заварилась.
І що це було?
Це була б мівіна з рибою. Авторська.
Вам не здається, що Грінпісу це не сподобалось, вам ідея?
А нам не подобається Грінпіс. І що тепер?
<laughs> Ну як це не подобається Грінпіс? Вам же не шкода рибку, ні? Що ви туди запустили вмісто риби? Ну з'їли ви її, що там плаває?
Мівіна.
Мівіна? Я так і думав. <laughs> Ви злі.
Як ви ставитеся до шансону?
До шансону? Так само, як до плаваючої мівіни в акваріумі.
Владимирский Централ, ветер северный.
Мівіна, на-на-на. <laughs>
Очень любим есть северный. <laughs>
Ні-ні-ні, бачиш, навіть мівіну навіть не можна покласти на шансон.
А, полярный.
Значить, шансон поганий. На реп можна.
Шансон минус Мивина равно шансон из Мивины.
От на репчик можна. Так, треба згадати нашу пісню. Давай ще разок. Тільки тепер от нормально, добре?
Да, я буду отак робити.
Давай. Яка сумна новина, яка сумна новина, подорожчала мівіна, подорожчала мівіна, сумні ми стоїмо біля магазину, подорожчала мівіна, подорожчала мівіна. Є.
Є, репцк. А це була наша постійна рубрика Мівіна плюс Ангеліна.
Що знімаєш? Я ем вообще-то. Куркою.
Дуже смачно.